Ласкаво просимо до Євросоюзу. Згоден, я трохи поквапився, але, сподіваюсь, зовсім трошки.
<laughs> Отож, наразі запрошуємо на засідання комітету з питань інтеграції України до ЄС. Там обговорили реформи та інші вимоги, а також план підтримки нашої країни.
Цей шлях для України довгий.
Більше 10 років Європейський Союз перебував в комі і відмовлявся розширюватися.
Більш як 10 років Україна активно стукає у двері Євросоюзу. Стукає реформами і, головне, випробуваннями. Революція гідності та, зрештою, повномасштабне вторгнення Росії. Але країну це не зупинило.
Історія України та всієї Європи зробила правильний крок.
Крок назустріч європейській єдності. Скільки часу потрібно державі, щоби стати членом Євросоюзу?
Не бачу, як це можливо поки що, ну, найближче 10 років.
Які реформи ще треба запровадити, а де Україна вже досягла успіху? Головне питання цього засідання, звісно, Україна. Багато тут говорять і про Молдову з Грузією, та наша країна – лідерка. В усьому. Прогрес у реформах, боротьба з корупцією, зменшення впливу олігархів. І це лише частина досягнень.
Ukraine continues to face tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression, and yet Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them.
Україна продовжує стикатися з величезними труднощами і трагедією, спровокованою російською агресією. І все ж таки українці глибоко реформують свою країну, навіть коли вони ведуть війну, яка є для них екзистенційною. Основний прогрес був досягнутий у реформі конституційного правосуддя, відборі членів Вищої ради правосуддя, антикорупційній програмі.
Ukraine has completed, I was there over the weekend and could convince myself well over 90% of the necessary steps that we set out last year in our report.
Прогрес у боротьбі з відмиванням грошей, важливі заходи щодо обмеження впливу олігархів на суспільне життя, новий закон про медіа та прогрес щодо національних меншин.
Just to give you an idea, main progress has been achieved on the constitutional justice reform, on the selection of the High Council.
Решта реформ уже в процесі реалізації.
Загалом 4 із 7 рекомендацій Україна вже виконала. Лишилось змінити законодавство щодо перезапуску НАБУ та САП, а ще проголосувати за низку антикорупційних законів.
Україна рухається до рішення Європейської Ради в грудні цього року про відкриття перемовин. Титанічна робота проведена, політичні баланси в Європейському Союзі сформовані, але кожна країна, безумовно, намагається, буде пробувати Розіграти цю ситуацію в той чи інший спосіб в своїх інтересах.
Особливо, якщо товаришуєш із Росією. Угорщина – яскравий приклад.
Що ми будемо робити з фактором Угорщини? Вона буде гальмувати все, що завгодно, в тому числі висуваючи неприйнятні для України вимоги.
Угорщина не збирається підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу. Так і кажуть, не готові. І розширення ЄС в офіційному Будапешті вважають проблемою. Передусім, уряд Угорщини вимагає зупинити підтримку України. За логікою Орбана, немає грошей та допомоги, немає й війни. Чи може Угорщина заблокувати вступ України до ЄС? За законом Союзу так. Втім, у Брюсселі замислюються над реформами.
Для того, щоб ухвалити, змінити рішення форми ЄС, да, ну, наприклад, по більшості, потрібне рішення всіх країн ЄС. <laughs> Я щось підозрюю, що Угорщина не буде палати бажання за це голосувати.
І йдеться не тільки про голосування. Членство України в ЄС – виклики для самого Брюсселю. По-перше, потрібна підготовка політична, держава все ж таки у війні. По-друге, економічна подушка. Нині вона затонка, тож дотацій доведеться платити більше.
Польщі давали в різні роки загальним обсягом від 200 до 500 мільярдів євро. Це дотації тільки ЄС були за різними програмами. Україна величезна країна. Це не Естонія 1,5 мільйони, не Латвія там скільки 2,5 мільйони. От співмірно з Польщею треба дивитися. Це при тому, що у поляків і так багато чого було зроблено, тому що вони вже були членами НАТО з 99-го року, значить багато реформ і так було зроблено.
Україна ж продовжує свій шлях євроінтеграції. Попереду рішення щодо початку перемовин про вступ. Це рішення в Києві очікують уже в грудні.